Привіт-привіт, мої незламні друзі! Сьогодні е, в спільному проєкті я беру участь е, візерунки ю ей, який організувала Тома Новікова е, з каналу «В'яжу на дивані». І я випускаю серію візерунків, і сьогодні буде ось такий візерунок. Я його вив'язала в патріотичних тонах, жовто-синій, щоб просто показати, як гарно він в тому кольорі гарно виглядає. Ось такий візеруночок. Дуже-дуже гарний. Не можна зв'язати літню футболочку, якусь легеньку, і топ можна зв'язати, і літній кардиганчик, такий накинути легенький літом вечірком. Ну, все, що завгодно. Можна пофантазувати і зимовою ниточкою зв'язати, наприклад, взяти синю нитку в мене є. Ось ці рядочки в'язати темно-синьою, а ось такою в'язати, де жовті рядочки, теж буде дуже-дуже гарно виглядати. Ну, то вже з кольорами можна фантазувати, як ви хочете. Можна взяти білий і рожевий, можна взяти, ну, то вже на ваш розсуд, які у вас є ниточки, можете собі спробувати. Мені візерунок дуже сподобався, і я ним планую щось в'язати. Я не одним візерунком планую щось в'язати. У мене багато на меті, <laughs> мені подобається візерунків, але як є. Я тут набирала тридцять петель, тридцять дві петлі. Е, рапорт візерунка в ширину три петлі і висоту шість, вісім рядів, перепрошую, вісім рядів висоту. І я набрала, буду в'язати з такої ниточки, синьої, так, то відкладу, синьої ниточки, а і зі світлішої, голубенької буду в'язати ті витягнуті петлі. Я набрала двадцять одна петля і плюс дві для країв, то я набрала двадцять три петлі. І буду починати візерунок в'язати. Так, я пров'язала, набрала петлі і пров'язала один ряд виворітніми петлями. Виворітніми петлями пров'язала і тепер буду починати перший рядочок візерунка. Першу петельку знімаємо, робимо накид ось так, від себе, а ниточка до себе.
Наступну петлю лицеву перезнімаю, не пров'язуючи, нитка за роботою, і наступні дві петлі разом за задні стінки лицевою, то рапорт візерунка. Накид від себе, одну петлю перезняти, нитка за роботою, і дві петлі разом лицевою. Накид, одну петлю перезняти і дві петлі за задні стінки лицевою. Накид, одну петлю перезняти, нитка за роботою, і дві разом лицевою. Накид від себе, нитка за роботою, одну петлю перезняти, не пров'язуючи, і дві петлі лицевою. Накид від себе, одну петлю перезняти, нитка за роботою, і дві петлі лицевою за задні стінки. Накид, одну петлю перезняти і дві петлі разом лицевою. Виворотня петля остання. В'яжемо наступний рядочок візерунка, другий. Він точно такий самий, як і перший. Шість рядів в'яжемо одинаково, то ми в'яжемо поки що другий ряд. Накид від себе, нитка за роботою, одну петлю перезняти і дві петлі за задні стінки лицевою. Накид від себе, одну петлю перезняти і дві петлі разом за задні стінки лицевою. Накид від себе, одну петлю перезняти, дві петлі разом лицевою за задні стінки, накид, одну петлю перезняти і дві петлі разом лицевою за задні стінки, накид, одну петлю перезняти, дві разом лицевою, накид, одну петлю перезняти і дві петлі разом лицевою, накид, одну петлю перезняти і дві петлі разом лицевою, виворотня петля. Третій ряд в'яжеться точно так само, як і перший, як і другий. Першу петлю знімаємо, накид від себе, одну петлю перезняти і дві петлі разом лицевою. Накид, перезняти, дві разом лицевою. Накид, перезняти, дві разом лицевою. Я надіюся, ви зрозуміли, як в'яжеться той візерунок. І так в'яжемо шість рядів, то я в'яжу третій ряд. Накид, перезняти, дві разом лицевою, накид, перезняти і дві разом лицевою. І так само в'яжемо четвертий, п'ятий і шостий ряди. І зустрінемося на початку сьомого ряду. В'язала я шостий ряд, і тепер я буду приєднувати світлу ниточку.
Дивіться, я просто беру ось так і останню петлю пров'язую виворотньою світлою вже ниточкою. Притримую, щоб вона мені нікуди не втікла. Можна прив'язати до голубенької, як кому зручно. Тепер дивіться, першу петлю я знімаю і пров'язую всі петлі лицевими з подвійним накидом всередині. Тобто я заводжу петлю за задню стінку петлі, роблю два накиди і пров'язую. Заводжу, роблю два накиди і пров'язую лицевою. Заводжу спицю, роблю два накиди і пров'язую. Бачите, я один раз заводжу і другий раз накидаю ниточку і пров'язала. І в мене виходить ось така подвійна петля. Ось так. І так рядочок до кінця. Бачите, кому незручно так в'язати, можете пров'язувати один раз, а тоді другий раз. Один раз, а тоді другий раз. Одну і ту саму петлю просто два рази пров'язувати. Як вам зручно, так собі в'яжете. Мені просто зручно двома накидами, ось так. Мені так зручніше, я собі так в'яжу. Мені так, мені так просто скоріше. Ну, буває ниточка така, що так пров'язати важко, що треба пров'язувати окремо. У мене зараз така ниточка, що мені так дуже зручно. І остання петля виворітня. Тепер дивимося наступний ряд. Тож у нас йде восьмий рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо. Ой. Зняли першу петлю. Тепер три петлі роз, розпускаємо. Один, два, три. Перезнімаю назад на ліву спицю. Тепер праву спицю заводжу ззаду, бачите, і підхоплюю дві, першу петлю пропускаю, а дві наступні підхоплюю. Тоді під лівою спицею знімаю і підхоплюю ось ту першу петлю. Ці дві назад перекидаю на ліву спицю і всі три петельки пров'язую виворітніми петлями. Ось так. Знову розпускаю три петлі. Ось так. Переводжу їх на ліву спицю, заводжу праву спицю ззаду, одну петлю пропускаю, а дві підхоплюю. Ось так, бачите? Тоді витягаю ліву спицю зі всіх петель і підхоплюю першу петельку. Я перехрестила, бачите, я перехрестила одну петельку з тим тими двома. У мене Перша петелька спереду. І всі три петельки виворітніми петлями пров'язую. І так, один, два, три. Перезняла, підхопила ззаду дві петельки, одну пропустила, зняла і першу спереді перехрестила їх. І ось так пров'язала виворітніми петлями. Надіюся, добре видно. Дивіться, знову три петельки розпустила, перезняла їх, заводжу спицю ззаду, підхоплюю наступні дві петельки, а лівою спицею витягаю і підхоплюю першу петельку. І назад ті дві перекидаю. І всі три тепер пров'язую виворітніми. Знову розпускаю три петельки, перекидаю їх на ліву спицю, ззаду підхоплюю дві петельки наступні, зніма, витягаю ліву спицю і першу петельку спереді підхоплюю ось так. І дві назад ті одягаю на ліву спицю і всі три петельки пров'язую виворітніми петлями. Знову три петельки розпустила, перекинула на ліву спицю, ззаду підхопила наступні дві, одну пропустила, а першу лівою спицею підхоплюю. Бачите, я їх ось так перехрещую. І тепер одягаю ті дві петельки на ліву спицю і всі три пров'язую виворотніми петлями. І так до кінця рядочка. Так, в мене вже кінець рядочка. Ось так. Раз, два, три. Тепер на слідуючий рядочок піде синьою ниточкою, мені треба приєднати синю ниточку. Значить, я беру так, ту голубеньку підтягую світлу ниточку, хвостик. Тепер синю ниточку наверх закладаю ось так. І перекручую, бачите, ту синю тепер під низ. Ось так підтягую і пров'язую останню петельку виворотньою і підтягую ту світлу ниточку. Ось так. Я під'єднала синю ниточку. А тепер починаю візерунок в'язати з першого рядочка. Ось так, першу петельку зняла, накид від себе, одну петлю перезняла, ниточка за роботою, і дві петлі разом. І знову так в'яжу накид, одну перезняла і дві разом лицевою. Накид від себе, одну петлю перезняла і дві разом лицевою. І так знову в'яжу шість рядочків. Надіюся, майстер-клас вам був зрозумілий. Я зараз ще покажу, пров'яжу кілька рядочків, щоб було видно, як на тій ниточці виглядає візерунок. Ось так виглядає візеруночок на цій ниточці. Голубенька зі світлого, ну, вона така синя, зі світло-голубим. І так виглядає жовте з голубе, зі синім.
Бачите, яка краса! <laughs> Дуже красивий візерунок і дуже легенький. Як ви вже побачили, він дуже легко в'яжеться, і фантазувати з нього можна і з зимової ниточки, і з літньої ниточки. Ну, то вже на вашу фантазію. Кольори ви собі можете підбирати, які вам подобаються, і в'язати собі якісь речі. Надіюся, майстер-клас був для вас корисний. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви зі мною. Дуже вам дякую за ваші теплі коментарі. І ставте вподобайки, пишіть мені коментарі, як вам подобається візерунок. Пишіть, чи ви в'яжете щось моїми візерунками, які вам сподобалися. І до зустрічі всім, па-па!